Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Миколая. Ну, хто сьогодні святкує, хто шостого відсвяткував. Теж гарно. А сьогодні вітаю з Миколаєм. Хай Миколай допоможе нам. Миру скорішого. Які ще побажання? Подорожувати вже не, не подорожую. Дівчатка у Харкові вже три, три місяці як. Як пройшла ніч у Харкові. Ну от ніч. Не дуже, ну вечір, вечір. Зовсім. Вибухи, лягали вже спати, воно бабах. Бабах. Перші два дівчатка теж ще. Потім в коридор побігли. Воно бабах, бабах. Я навіть не рахував, воно біжи в коридор. Ні, кажу, буду. Буду в своєму ліжку чекати закінчення. Ну так, дочекався. Закінчилося, і дівчатка з коридора вибігли, ну, вийшли. Ладно, будемо сподіватися, воно неспокійно якось. Воно і зараз тривога була зранку, а відбію не чую. А люди біля церкви збираються, бачите, там. Так що святкують навіть сьогодні Миколая. Всім гарного дня, з праздничком, зі святом. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Зі святом. Пока.